Дослідження хімічних реакцій, що супроводжуються зміною запаху. Для досліду нам знадобляться мідний дріт або мідна пластинка, пальник, спирт. Мідну пластинку зачистимо до блиску. Для міді характерні червоний колір та яскравий блиск. Вносимо пластинку в полум'я пальника. Мідь розігрівається і за високої температури взаємодіє з киснем повітря. Продукт взаємодії, купрум-2-оксид, покриває мідь чорним нальотом. До того ж, наліт виникає лише на тій частині пластинки, що нагрівається. Отже, мідь може взаємодіяти з киснем тільки під час нагрівання. Розжарену мідну пластинку занурюємо в склянку зі спиртом. Чорний наліт умить зникає, і пластинка знову стає мідно-червоною. Варто зазначити, що цей процес супроводжується появою характерного запаху оцту. Поява запаху є однією з ознак хімічних реакцій.